Кожен водій на цьому шосе в еміраті Ель-Фуджайра, що в ОАЕ, може створювати музику. Коли шини торкаються спеціальної розмітки, з-під коліс лунає дев'ята симфонія Бетховена, а точніше її частина «Ода до радості». Насолоджуватися музикою можна на ділянці завдовжки кілометр. Для найкращого звучання радять їхати зі швидкістю 100 км за годину.
شارع الموسيقى طبعا هذا المشروع الفني هو موجود في بعض الدول في أوروبا وأيضا على ما أعتقد في تركيا، ولكن
Вулиця музики – це арт-проєкт, який існує в деяких європейських країнах, а також у Туреччині, і ми хотіли, щоб він існував і в ОАЕ.
Проєкт стартував в Ель-Фуджайрі, оскільки емірат особливо підтримує розвиток мистецтва та культури.
Ми запропонували цей проєкт, бо він поєднує музику з нашим повсякденним життям і дає людям чудову нагоду здобути такий досвід – послухати музику, а саме твір Бетховена, просто на дорозі.
لهالسبب أيضا طرحنا هذا المشروع اللي هو دمج الموسيقى في حياتنا اليومية، وأعطينا فرصة طيبة للجمهور أنهم يخوضوا معنا هذه التجربة.
Спеціальне покриття на шосе зробили з тих самих матеріалів, які зазвичай використовують для розмітки. Багато хто знає мелодію «Ода до радості» як гімн Євросоюзу, але її обрали не тому, а з просвітницькою метою. Симфонія номер 9 стала останнім твором великого композитора. Уперше публіка почула її в 1824 році і влаштувала Бетховену овацію, гідну імператора.